Вітаю вас, друзі! Наші батьки, дідусі та бабусі в юному віці мріяли стати космонавтами та лікарями, а сьогодні підлітки не уявляють свого життя без інноваційних технологій та масово прагнуть підкорювати світ ай ті. У чому ж причина такої стрімкої зміни настроїв та чому так відбувається? Як спрямовано та з розумом побудувати свою кар'єру у цій популярній сфері? Зараз розповім вам. Але спершу підпишіться на наш канал, бо тут буде багато чого цікавого. Так що ж робити, щоб правильно побудувати кар'єру в ай ті та потрапити на роботу у топові компанії, запитаєте ви. І я вам скажу, тож беріть ручку та записуйте. Насправді, я би виділив чотири основні моделі вашого розвитку. Перше. Стажування у великій компанії. Ви можете розпочати свій шлях із роботи у великій компанії. Найлегше зайти на початкові позиції і навіть на стажування вже на останньому курсі університету. Це дасть змогу ще до закінчення вузу вже орієнтуватись на ринок праці та розуміти свій подальший рух. До того ж, у таких компаніях сильний ейч ар-блок та ейч ар-партнери, які допомагають один одному будувати кар'єрний трек всередині компанії. Друга. Джуніор позиції в агентстві. Також ви можете почати свій шлях в ай ті, працюючи в агентствах, інтеграторах та отримувати досвід на проєктах для великих клієнтів. Таким чином, ви здобудете цінний досвід за рахунок участі у різних проєктах, а також будете мати можливість працювати з наставником. Єдиний мінус – можливість професійно вигоріти через велику завантаженість у різних проєктах одночасно. Третє. Вільне плавання. Ви можете працювати на будь-якій відомій біржі, адже всі круті аутсорсери роблять саме так і одержують зарплатню в євро та доларах. З плюсів такої роботи можна виділити повну самостійність на таких проєктах, а от з мінусів – обов'язковість, самоорганізація, оскільки вільне плавання може негативно впливати на самодисципліну. Четверта – акселерація ай ті-кар'єри. Ще у вас є варіант довірити свою кар'єру професійним консультантам та менторам, акселераторам ай ті-кар'єри. Саме вони супроводжують прогрес зростання, допомагають з розвитком hard та soft skills на кожному етапі та організовують зустріч із замовником. Таким чином виходить спрямований рух від junior до senior позиції. Звичайно, кожен обирає саме той шлях, котрий найближчий саме йому. Але пам'ятайте, що до свого вибору потрібно віднестися дуже серйозно, бо від вашого рішення буде залежати дуже багато. До речі, а яка модель розвитку імпонує саме вам та чому? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ще не забудьте поставити цьому відео лайк та підписатися на наш канал. До зустрічі!